Ваш татусік двинув коні. Тепер вам точно капець. Ви відходи життєдіяльності вашої мамашки. Таке нам сказала мачуха на похороні нашого батька. Історія. Мати померла давно, батько був в шлюбі з Зіною. Зіна нас ніколи не любила. Сестрі 19, мені 21. Нещодавно батько помер, і Зіночка одразу на похороні нам сказала, що ми відходи життєдіяльності, що нам капець, щоб ми вже збирали манатки і уходили із хати, тому що на неї заповіт, а ми обидві повнолітні. Шановні адвокати, чому такий закон? Я розумію, що ми повнолітні і у нас немає обов'язкової частки. Але ми молоді, ми ще не вивчились, у нас нічого немає. Як так, що він лишив нас без жодної опори в житті, і це нормально? Чому він так вирішив, що вона йому говорила, невідомо. У нас у всіх між собою досить погані відносини. І у нас з батьком, та й у неї не лучше. Можливо, вона взагалі щось підробила, але я навіть не знаю, як це все з'ясовувати. Я вам, любі, так скажу. Це ситуація погана і дуже популярна. І дійсно, у цих дівчат немає права на обов'язкову частку, оскільки вони повнолітні, у них немає інвалідності, а те, що це молоді дівчата, вони на ногах не стоять, вони тільки-тільки виросли, і в них немає по-любому ніякого власного житла, тому що вони просто не встигли б його самі собі заробити. Це нікого не хвилює. Чоловіки досить часто оформлюють заповіти на жінок, не на дітей, а саме на жінок. Тому що чоловіки люблять або не люблять саме жінок, а діти – це вже, знаєте, другорядне за жінкою. І якщо діти в неї від попереднього шлюбу, не в неї, в нього, <laughs> попереднього шлюбу, а чинна жінка, вона кохана, і він в неї душі не чаїть, як кажуть, знаєте, то буде все на неї. Крім того, тут в історії ще в цій не сказано, від чого він помер. Чи він хворів, що було перед його смертю. Можливо, дівчата йому не допомагали або не доглядали за ним. Не зрозуміло до кінця, але причин для цього може бути багато, як об'єктивних, так і повністю необ'єктивних та несправедливих. Але закон такий, що якщо є заповіт, ці дівчатка повнолітні, в них немає інвалідності, то їм там не дістанеться нічого, окрім одного нюансу. Якщо ця хата, яку він заповів, вона була придбана в шлюбі з їх померлою матір'ю, то тут є питання, чи була від матері спадщина наполовину, чи ні. Якщо була, то половина може бути ще їх.